Дрес-код, карнавальний костюм, сукня, кігурумі або інший яскравий одяг. Такі умови участі у костюмованій прогулянці на сап-дошках були для всіх охочих взяти участь у благодійному заході. Організатор прогулянки В'ячеслав Олейніченко говорить, присвятили її Дню міста, який сум'яни відзначають у першу суботу вересня. Масові заходи, додає В'ячеслав, організовують у Сумах третій рік поспіль.
Перший сезон ми проводили парад вишиванок. У минулому році ми провели та встановили рекорд найдовший прапор України на воді 156 метрів, внесений в Книгу рекордів України. Цього року вирішили зробити костюмовану прогулянку, які зараз дуже популярні у Європі, та зібрати трохи або, сподіваємося, трохи більше грошей на підтримку ЗСУ.
На прогулянку Пслом прийшли майже 30 учасників, каже В'ячеслав Олейніченко. Серед образів можна зустріти принцес, моряка, біглого каторжанина та людину верхи на динозаврі.
Я заключений, тільки звільнився, почув, що в САП Суми Тур сьогодні проходить акція на донат на ЗСУ. І тому за допомогою цих пласкогубців і цього ножичку я втік з тюрми. Прийшов, щоб поучаствувати, плавати на сапах, поспілкуватися з цікавими людьми.
Я моряк, приплив, как би весь океан проплив за півроку. І зараз приплив сюди на САП Суми, щоб побувати тут, отримати ті емоції, які не получиш навіть в океані, тут на Пслі, на рідному Пслі.
Учасники прогулянки в цей вечір пройшли шлях річкою від пішохідного мосту на 9-му мікрорайоні до мосту на вулиці Харківська і повернулись назад.
А для мене це емоції. По першу чергу, дуже приємно, що організували саме це тут, бо я тут не перший день. Також я тут бував і дуже приємно, що про наших хлопців думають.
Просто провести гарний час, пофотографуватися. Тут будуть різні акції. Також ми донатимо на наше ЗСУ. У нас ціль 50 тисяч. Тож запрошую всіх.
Дуже хотіла долучитися до цієї класної поїздки та також прийняти участь у зборі для ЗСУ.
Якщо ми зараз будемо всі заб'ємося в наші ліжка, будемо плакати, будемо грустити, вибачте за таку то просто ну, це буде безсмислено. А так, поки ми зараз піднімаємо настрій народу, поки ми живемо, поки є надія.
По поверненню для учасників прогулянки та всіх відпочиваючих на березі на понтоні музиканти зіграли імпровізований концерт. Учасники та всі охочі мали змогу задонатити на допомогу Збройним силам України. За словами В'ячеслава Олейніченка, під час прогулянки вдалося зібрати майже 8300 гривень. Олександр Качанов, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.